Цікава історія від Ребеки Ньюсвангер. Боже диво, яйце. Нумо, ходімо в курник.
Ідем, хлопчики, в курник, він сказав.
Ой, дивись, що я знайшов. Відгадай, що це?
Гадай, хлопчик, що ти мене в руках сидить? Що?
У м'якому гніздечку лежить щось тепле, тверде і майже кругле. Яйце, яйце, ти вгадав.
Гадав, яйце, яйце.
А хто його сюди поклав? Це яйце знесла наша курочка.
Курка наша знесла.
Візьмімо його, тільки обережно, щоб воно не розбилося. Тепер віднесемо кошечок мамі.
Має мамі туди у кошельку кладе яйця обережно, щоб вони не розбились.
Глянь, скільки в ньому яєць. Може, вона приготує нам яєчню, окату чи бовтанку.
Їм готує їсти. Мама тут Валера якісь вкусняшки багато. Пірожки.
З яєць можна приготувати стільки всякої смакоти. Печиво, пироги з фруктами, повітряний бісквіт із кремом, млинчики і всілякі салати. Яйця також додають у запіканки і ніжні солодкі пудинги.
Ну, бачите,
А як буде смачно, якщо покласти смажене яйце на бутерброд із сиром. А хочеш, я розповім тобі про найцікавіше, що може статися з яйцями. Іноді курочка сідає на яйця просто в гнізді.
така сидить на яйці. Просто вона пілітка свої туди натягає і гріє своє яйця.
Перед цим вона відкладала щодня по одному яйцю, аж поки не наповнила гніздо. Своїм пухнастим пір'ячком квочка постійно зігріває яйця, бо знає, що їм не можна охолонути. Лиш інколи вона ненадовго полишає гніздо, щоб швидко подзьобати зерна і попити трохи води. Ми даємо їй усе необхідне. Ми сподіваємося, що всередині твердої коричневої шкаралупи кожного яйця виросте крихітне курчатко. Спочатку воно дуже маленьке, бо так задумав Бог. Спочатку курчатко просто цятка. Воно росте в золотавому жовтку. І росте, і росте, і росте, аж поки йому не виповниться 21 день. Тепер курчатко заповнює собою все яйце. Курочка-квочка сидить в гнізді, відчуває, як яйця під нею починають легенько ворушитися. Тук-тук, трісь, трісь.
Допчик витягається. Бачиш?
Угу.
А тут аж те розлупається. Бачиш? Дать, щоб зерна шукає.
Нарешті яєчна шкаралупа тріскається. Глянь, через тріщинку в шкаралупі з'явився маленький дзьобик. Ми уважно спостерігаємо, як із яйця вилазить крихітне курчатко.
Бачите, гарно.
Воно мокре і зовсім кволеньке. Але незабаром жовтеньке пір'ячко висихає і перетворюється на м'який ніжний пушок. Пі-пі-пі! Дивися, на кого перетворилося наше яйце. Маленьке жовтеньке курчатко з чорними намистинками очей.
З'явившись на світ, маленькі курчатка відразу вчаться ходити.
Ну, мала мамі.
Спочатку вони хитаються на своїх кволих лапках і падають. Та невдовзі малятка вже бігають навколо своєї мами квочки і разом із нею шукають зернятка. Тільки Бог міг створити таке диво всередині гладеньких овальних яєць.
Ні, а нас таки нема. Тла? Нема.